Ну а больше подробностей в нашем материале.
Україні потрібна зброя, щоб рухатися вперед.
Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов.
В НАТО звернулися до Дональда Трампа.
Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Генсек НАТО Марк Рютте сказав, що має вирішальне значення для колективної оборони.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Колективної оборони НАТО. Водночас, звичайно, ми сподіваємося на гнучкість. Ми повинні також переконатися, що Україна може рухатися вперед, наголосив він. Рютте також додав, що з огляду на явне небажання Росії працювати над припиненням вогню, союзники повинні бути впевнені, що Україна має все необхідне, щоб продовжувати оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет ухвалив рішення призупинити Україні постачання пакета озброєння. Цей пакет допомоги не загрожував скороченням американських арсеналів або обороноздатності держави. Водночас прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, що Вашингтон не відмовився від підтримки Києва, а скасував окремі категорії допомоги. Вашингтон, як вона сказала, не відмовився від підтримки Києва. Вони не припинили постачання зброї та підтримку України. Вони переглянули рішення про постачання певних компонентів, що є важливим фактом, але сильно відрізняється від повної відмови. Мелоні повідомила, що особисто говорила із Дональдом Трампом, обговорювала з ним Україну і торгові мита і сподівається на позитивні зрушення у цьому питанні. Після дуже хорошої розмови із Зеленським президент США готовий переглянути рішення про припинення поставок. Йдеться про десятки ракет, вкрай необхідних для захисту від російських атак. За даними джерел агентства, Трамп налаштований позитивно і відкритий до подальшої підтримки України у сфері протиповітряної оборони.